77-ма обласна виставка образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва на тему «Кращий твір року 2025» відбулась у Вінниці. У цьогорічній експозиції представлено понад 300 робіт від 95 майстрів та юних умільців із різних територіальних громад області. Серед експонатів – живопис, графіка, скульптура, декоративний розпис, витинанки, ткацтво, різьблення по дереву, кераміка та інші види мистецтва. Ця виставка є найбільшим виставковим проєктом, який щорічно обласний центр народної творчості організовує у Вінниці.
Для нас дуже приємно, що сьогодні ми з вами, не дивлячись на цей складний час, який переживає наша держава, але ви, шановні митці, ви продовжуєте ці традиції і цим ви утверджуєте нашу державність, і цим ви наближаєте нашу перемогу.
Також найкращих митців нагородили грамотами від обласної влади.
Культура не тільки залишається традиційним таким осередком збереження національних традицій, нашої культурної спадщини, вона сьогодні звучить ще голосніше, тому що сьогодні ми знаємо, наш ворог веде боротьбу з Україною і воює не тільки на фронті, він воює ще й в багатьох інших фронтах, в тому числі на культурному фронті. І ми бачимо, скільки намагань з боку ворога підмінити культурні традиції, видати наші традиційні речі за свої або сказати, що це взагалі не українське, таким чином намагаючись зменшити отой величезний культурний народний спадок, який має Україна.
Всі ці роки, а зараз особливо під час війни, ми відчуваємо, наскільки це важлива річ, тому що фактично наші митці – це є символ незламності, символ української ідентичності. І надзвичайно приємно, що сьогодні багато молоді, дітей, тому що митці повинні теж передавати і свій досвід, своє мистецтво молоді.